Покажу вам нашу хризантему мультифлору. Ось так вона виглядає на сьогоднішній день. Ось з деякі сорти вже повикидали бутончики. Ось тут, ось тут є з бутончиками. Ось тут вже навіть колір можна побачити трошки. Така вона світленька. Тут вона, значить, у нас в кашпо і під капельною стрічкою. А є ще покажу вам. Тут мої помідорки. А покажу ще вам ось тут хризантемку. Це у нас голий корінь. Ось так росте теж певна частина. Тут в нас і мультифлора, і є сіянці, до речі, своєї ж хризантеми. Такий невеличкий експеримент. І є хризантемка великоквіткова і корейка. Хризантеми багато. Так, ще в тій стороні, є в підвісному кашпо, є там далі ще вкопана великоквіткова. Сортів, кольорів буде дуже-дуже багато.